Чому людині важко рухатися в житті? Люди думають так, що, знаєте, як я хочу щось робити, я встав, підняв, побігся, там послухав музику, ще щось зробив, мене це надихнуло. Все відбувається дуже легко, дуже просто. От, ну, в принципі, десь воно так є. Для того, щоб ви могли в житті рухатись, вам потрібен вогонь. Вогонь, він рухає все. Перше, давайте ми розберемося з тим, чому людина потухла. От, в ведичній астрології за вогонь відповідає дві планети. Перша, найважливіша з них – це планета Сонце. От, що відбувається? Сонце, воно тухне. Ну, тобто, скажімо, лампочку можна включити, виключити, можна зменшити світло, можна збільшити. Точно так само ми, люди, ми можемо що робити? Ми можемо впливати в певній степені на ці процеси. Буває таке, що людина народжується, і в неї вже сонце перекрите, його можна прокачати, але це дуже важко. Потрібні наставники, сильна молитва, дуже велика аскеза. Ну, це можна зробити, але це в дійсності буває дуже важко. Перша причина, чому тухне сонце, це те, що людина йшла проти себе. Тобто людина чогось хотіла, от бажання. Бажання – це вогонь. Знаєте, я кажу, щось там побачив, загорівся, захотів, ура, почав рухатися, рух почався. Да? Якщо цього немає, тобто якщо людина щось захотіла, потухла, захотіла, потухла. Потім з часом, знаєте, там кілька разів, ну, все наше життя, що таке карма? Карма – це набір певних звичок. Розумієте, коли ви навчились щось робити, все, ви це вмієте ставити на автомат, це вже просто стає вашою природою. Ну, дивіться, от ви з дитинства народились, да, тобто ви що, вміли дихати? Не вміли. Почали дихати, навчились, да? Почали ходити, навчились ходити. Ну, може, з диханням, пардон, може трошки не, не зовсім правильний виклад, приклад, пардон, да, серце, тобто воно вже автоматом передбачено, то, що воно має битися. Хорошо, ходити. Ну, от, ну, там є племена, де люди ходять там на четвереньках, да, тобто руками і ногами по землі, тор, землі торкаються. Але, в принципі, нормальна людина, тобто дитина з дитинства народжується, вона вчиться ходити. Те саме, в нас якісь є психологічні фактори, да, то звідки беруться там знаки зодіака і так далі. Це набір певних звичок, які були відпрацьовані не одним життям, і в цьому народженні вже людина народжується, душа приходить так, в тіло людина і отримує певний гороскоп з набором певних навиків. Розумієте, тоді, відповідно, це все спрацьовує. От, що відбувається? Значить, якщо людина починає оцей вогонь тушити, це також звичка. І коли там кілька подій відбувається, ну, наприклад, дитина з дитинства, да? Ну, там як анекдот є, да, про Вовочку, да, що Вовочка до десяти років думав, що його ім'я заткнись. Ну, ну, як? Як ви собі уявляєте, якщо десять років от дитину просто з дитинства, з народження тушити, тушити, вона потухне, а потім кажуть, тюфяк нічого не хоче. Ну, звісно, що нічого не хоче. Якщо його тушити, звичайно, в один день воно просто потухне. О, що робити в цьому випадку? Потрібно прокачати сонце. Яким чином прокачується сонце? В першу чергу це є правильний ранішній підйом.
Я зараз в першу чергу говорю за чоловіків, от, тому що в першу чергу цю енергію потрібно прокачувати чоловікам. Для того, щоб зранку просипатися, потрібно вчасно лягати спати. Якщо ви лягаєте в дванадцятій, в першій годині, хочете встати в п'ятій годині, ви не встанете. Забудьте цю ідею. От. Задайте себе, от коли ви, знаєте, вночі там виспалися, от лягли вчасно спати, зранку просипаєтеся, годинка четверта, п'ята, клас, таке сонечко світить, благість, пташки співають, оцей ранішній, оце таке, знаєте, от оця енергія життя така прямо. Да, оце, оця от енергія сонця, перше це благість, друге це сонце. Ну, от коли перші промені сонця, да, оце все нас пробуджує. Ну, тому що якщо ви робите це все жорстко та через силу, на жаль, нічого не буде. Друге, потрібно прокачати трохи Марс, енергію вогню. От, всі книги про успішний успіх, вони всі про те. Перше, ранішній підйом, друге, займайся спортом. От. Ну, там, як кажуть, вісім-дев'ять з десяти успішних людей. Так, є там певні правила, там, скажімо, виключення, але, в принципі, великі гроші, вони всі заробляються на чоловічих енергіях. Чоловічі енергії – це активність, це є активні енергії, це є енергія вогню. От, тому потрібно прокачати правильне сонце, ну, сонце правильним ранішнім підйомом та Марс – це певна активність. Якщо ж вам якісь певні види спорту не заходять, то ну, пошукайте той спорт, який вам заходить. Але розрухати себе потрібно, це нормально. Якщо попали в таку ситуацію, починайте це приміняти, маєте цікавий досвід, діліться, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.